Всім привіт, мої любі! Останнє відео в цій добірці. Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий кризовий та практикуючий психолог. Сьогодні записую для вас відео на тему книжок. Так, на тему книжок, які я можу порадити вам прочитати, якщо ви, якщо ви зіштовхнулися зі, якщо ви, якщо ви зіштовхнулися з втратою або зіштовхнувся хтось з ваших близьких. Так? Книжки, які екологічніше допоможуть пережити цю подію. Але не нехтуйте, будь ласка, тим, щоб звернутися до спеціалістів. Книжка номер один. Якщо ви пережили психотравмуючу подію Мартіна Мюллера. Це невелика книга, загально описує травму, так, її наслідки та її лікування. Вона досить проста, написана зрозумілою мовою, рекомендую до прочитання. Наступна книга для тих, хто полюбляє художню літературу. Називається «Те, що падає з неба». Головним героєм буде восьмирічна дівчинка Сара, і на її маму впаде брила льоду. І в той самий час її тітка виграє собі мільйон в лотереї та купить особняк. І дівчинка у свої вісім років зіштовхнеться з ситуацією, коли вона побачить на власному досвіді, що світ несправедливий, одній людині щастить, іншій ні. Загалом в книзі розповідається про те, як дівчинка буде спостерігати, осмислювати події, смерть, скорботу, як вона буде взагалі проживати цю історію, знаєте, від е, першого обличчя. Таке буде повествування. Наступна книга називається «План Б». Потужна, практична та надихаюча книжка про те, як стати витривалішим та продовжувати рухатися вперед, не дивлячись на всі життєві негаразди, від операційної директорки Facebook і найкращого професора Вортонської школи, авторів бестселерів за версією New York Times. Дивіться, окрім цих мотивуючих книжок, які от тут будуть, оцю я відношу до списка мотивуючих, я все ж таки рекомендую вам читати більш все ж таки вузьку таку нішеву літературу, от хоча б як книга номер один, де простим язиком написано про травму. Бо я розповідала, от тільки що я записала попереднє відео, ті люди, які такі досягатори-оптимісти по житті, вони намагаються перескочити етап, коли потрібно переживати втрату, вони намагаються ці почуття витіснити, забути, заритися в роботу, потім це все вилазить боком. Так, і оця от книга «План Б», вона якраз таки увагу, так, зачепить зараз у цих досягаторів-оптимістів. Тому, якщо вам захотілося прочитати цю книгу, я рекомендую вам почитати ще щось все ж таки про травму та її важливість її проживати. Наступна книга у нагоді тим, хто е, стикнувся зі смертю своєї близької людини від онкології або розуміє, що, скоріше за все, моя близька людина, яка зараз хворіє, скоріше за все, в неї не так багато шансів для того, щоб продовжувати жити. Так, книга називається «В погоні за ускользаючим світом». Не знаю, чи є вона українською мовою чи ні, я читала її російською три роки тому. Книга цікава, мені ця історія дуже відгукалася, тому що в моєму житті була схожа. Я для себе теж знаходила там певні цікаві паралелі. Всім своїм клієнтам, хто зіштовхнувся з онко, теж рекомендую. І всім заходить, всім подобається. Вона невеличка, на декілька днів прочитання. Якщо читаєте швидко, то і на один день. Рекомендую. Насправді інсайтів усвідомлень буде багато. Тепер давайте про книжки для дітей. Так, давайте про про книжки стосовно травми для дітей і далі декілька книжок від мене просто для вашого особистісного розвитку, розміркувань і так далі. Так, для діток. Перша книжка Валентина Вздульська, автор, книга називається «Плутон». Історія буде розгортатися навколо хлопчика, який втратив свого собаку Плутона. Цей хлопчик уявлятиме, що пес тепер живе на планеті Плутон. Батьки будуть намагатися хлопчику купити нову собачку, ванільку, подарувати, так, але хлопчик не захоче її одразу прийняти. І теж дуже цікаво подивитися, як дитина буде переживати травму, і дітям зазвичай ці книги дуже відгукаються, тому що вони там знаходять якісь кореляції, так вони знаходять також себе. Друга книжечка для дітей називається «Мій тато став зіркою» Галини Кирпи. Вона написана після початку Майдану, якраз таки тато головної героїні, так, цієї книги загиб на Майдані, і дівчинка буде розмірковувати стосовно, а де ж взагалі її тато біль, був більше потрібний в її житті, в її родині чи на Майдані, на цих барикадах. Я би не сказала, що ця книга дуже дитяча, так, я би її порадила вже, напевно, більше для підлітків, дітей від десяти років або для таких більш свідомих людей, та й для дорослих людей, тому що насправді там досить багато роздумів, які не схожі на роздуми п'ятирічної дівчини. І останні дві книжечки бонусом, які можуть допомогти вам знайти нові орієнтири. Книга для чоловіків і для жінок називається «Клуб п'ятої ранку». Багато хто її плутає з магією ранку. Це не так. Магія ранка нервно курить в сторонки в порівнянні з цією книгою. Так, тут пропагандується ідея того, що потрібно вставати о п'ятій ранку, чому дізнаєтесь в книжці. От, але звідти, окрім ранніх підйомів, можна винести насправді багато цікавих, корисних речей, які стануть вам у нагоді. Так? Я розповідала у попередніх своїх відео, що дуже важливо для того, щоб не зійти з розуму, не упорхнути в депресивні стани перші декілька місяців після втрати, побудувати собі чітку рутину та її притримуватися. І ось ця книга якраз таки так, може мотивувати, наштовхувати, окриляти та диктувати прям вам, як це можна зробити. У вас от буде там приклад, так, в книжці. Можете читати і поступово вводити також в своє життя ці, ці звички. І остання книга, яка пасує тільки жінкам, я вважаю, що це для жінок маніфест. Вона дуже своєрідна, вона непроста для читання. З цієї точки зору, що там дуже багато всяких алегорій, порівнянь мовних обертів. Книга переведена з англійському, з англійської, тому іноді це звучить трошки дикувато, так, для, на українську мову не зовсім адаптований переклад, я би сказала. І книга це для жінок вже більш свідомих, які можуть сприймати інформацію, по-перше, про силу жінки, так? По-друге, про тих, кому подобається і хто може сприймати інформацію через образи, через казки. Вона побудована повністю на казках. Тобто автор їздила по світу, збирала казки про жінок з різних племен, з різних народів. Так, вона їх всі разом зібрала і, аналізуючи кожну казку, в своїх коментарях вона розшифровує всі приховані сенси, що було заховано у символіки, символічно в цих історіях. Так, книга дуже цікава, і я впевнена, що якщо ви її прочитаєте, у вас дуже зміниться бачення світу та сприйняття себе як жінки. І на цьому я завершую серію роликів про втрату, і якщо тут є ті люди, які продивилися її повністю від початку і до кінця, я дуже рада, якщо я змогла стати вам корисною, і я дуже рада буду почути ваш фідбек. Я бажаю вам сили, я бажаю вам наснаги і бажаю вам бачення світу такого, так, щоб вміти кожну ситуацію розбирати на атоми, молекули та витягувати з неї плюси. Вчитися з кожної ситуації, яка приходить у ваше життя, тому що вона, скоріше за все, неминуча. Мене знайти можна завжди в моїх інших соціальних мережах, на моєму сайті, в моєму інстаграмі, тіктоці і так далі. Рада була бути тут для вас. До побачення!